Доброго дня. Вас вітає ЖК "ПаркСайд". Я одразу починаю з першого будиночку, показую вам, що тут ми продовжуємо слідкувати за нашим благоустроєм. От поставили такі розпилювачі води, як це розбризкувачі. Поливаємо наш газон. Бачите, вже газон піднявся, його вже косити пора. Теж треба косарку сюди від управлінської привезти. Є у нас точно. От. І що, почали ми вже передачі. Передачі, я не, я не можу зараз сказати кількість, тому що воно все зараз в ручному режимі, через те, що були складнощі вчора з тим, щоб зареєструвати е, технічні паспорти. Ми ж технічні паспорти зараз в ручному режимі все це робимо. На понеділок буде готово вже е, десь сто тридцять технічних паспортів. Це трошечки більше половини. В більшості ми пішли від першої квартири до квартири двісті дев'ятнадцятої, але декілька квартир, які йшли по державних програмах, туди додали, це п'ять чи сім квартир, теж вони потрапили в цей список. Вони теж чекають реєстрацію на те, щоб... Ну, вони вже подані навіть на реєстрацію, щоб на, на наступному тижні ми могли їх провести по цих програмах. Так, трошечки віддалю, щоб вам було зручніше. Ми вже передали квартиру мою і ще чотирьох людей, які погодилися на швидку тестову реєстрацію. Чому? Тому що ми реєстрували, завжди існує варіант такий, що може просто отримати відмову. Тому ми реєстрували, там, я взявся свою і декілька людей, які казали, нам все одно, ми готові ризикувати, давайте пробувати, все буде типу окей. Ну, нібито ми здали, нібито реєстрація повинна пройти, тому що при завантаженні документів нібито ніяких поганих відповідей не було, тому ми очікуємо, що десь вівторок-середа ці квартири вже будуть, будуть перші права власності фізично зареєстровані на цих власників. Це шість квартир. Одразу почали потихеньку процес з управлінською організовувати. Я проплатив гроші, я це в відео розказував, показував, як це робиться. От, зараз хлопці придумали, що це буде робитись по ку ар-коду. Це навіть трошечки зручніше, ви одразу будете потрапляти на Приват двадцять чотири і все, оплатили, чи на Монобанк оплатили і поїхали далі, в, одразу отримали ключі. Зараз можу вийти показати, що вже стоять автомобілі людей, які купили квартири і вже отримали ключі. Тобто це ті перші там декілька людей, які, яким було дуже-дуже-дуже терміново. Це, я пам'ятаю, по-моєму, крім мене, п'ять, по-моєму, об'єктів. З них, по-моєму, дві комерції.
От. Е, тепер сьогодні ще, по-моєму, одна квартира, по-моєму, передаємо теж. Вона е, з'явилася теж ні, ні звідки, просто у нас вийшло так, що людина попала в перший список. В перший список це мається на увазі люди від першого номера, там в першому під'їзді, хтось от з цього під'їзду, з першої секції потрапив туди. І на завтра є декілька передач. Ми вже будемо чітко розуміти на понеділок е, швидкість до реєстрації інших квартир і, мо-, і зможемо вам сказати, що і як. Є нюанси по третій, е, третьому, е, третій секції. Е, давайте зараз повернусь до третьої секції і зараз розкажу, що, що є за нюанс. По нюансах. І так, е, у нас на сьогоднішній вечір повинна бути завершені всі роботи по е, вайтбоксу, крім балконів. Я зараз поясню, в чому суть по балконах, і потім ви зрозумієте, то, то на то не впливає. По суті, вайтбокси по першому під'їзду третьої секції завершуються сьогодні. Через тиждень вони завершуються по другому під'їзду і ще через тиждень по третьому. Тобто, в принципі, якщо ви потрапляєте в перший, е, в перший під'їзд третьої секції, то ви також можете прийняти свою квартиру. Хто е, хоче прийняти вже з готовим вайтбоксом, йому треба буде або до п'ятнадцятого, або двадцять другого числа чекати, е, коли дороблять його квартиру. Якщо хочете прийняти без е, дороблення, можете прийняти, повірити нам на слово, і ми вам потім, якщо щось, якісь нюанси, обов'язково відреагуємо. Е, нюанс по балконах такий. Є такий оцей торець. Я зараз наближу. Отут вже плитка зроблена. Зараз наближу, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Ми обробляємо оцей торець е, спеціальною фарбою, яка водовідштовхуюча. Це щось по типу е, такої гідроізоляційної фарби, назвемо це так. І оцей процес робиться останнім в квартирі після того, як навіть попилососять. Тобто спочатку пилососять квартиру, прибирають, а потім вже е, після того, як доробили плитку, вже доставляють, е, доробляють оцей торець, бо він робиться самим останнім. І оці торці, вони будуть ще там дороблятися по деяких квартирах. Я зараз точно не пам'ятаю, і тут вже не прив'язано саме до третьої секції, а це може бути будь-які секції. Я отак візуально бачу, що перша, друга вже завершені, а от третя, четверта ще ні. Тому е, цей момент ми повинні вам е, проговорити, що ми ще будемо потрапляти в квартиру для того, щоб загідроізолювати цей торець, щоб ви мали спокій. Взагалі-то мало хто цього робить з забудовників. Через що? Через те, що вони, в принципі, по балконах лишають все людям і кажуть, це є ваша проблема, от що, що хочете, то і робите з цим. Ми раніше теж так робили, допоки не стикнулися з тим, що ми ж самі купуємо <laughs> квартири. І потім, як постикалися е- з цими проблемами, то потім все. Ну, зрозуміло, що нам то коштує копійки, а клієнтам то обходиться потім великими збитками. Е, Ясно, що то не є наша проблема, тому що людина повинна сама там загідроізолювати балкон, доробити його до фінішної стадії, тобто там обрати собі плитку і все таке інше. Добре, так, то про то можна довго говорити. Дивіться, що показую по об'єктах. Давайте пройдуся вперед, а потім повернемося в другий будинок і ним будемо завершувати. Там хлопці, зараз покажу, ось вони зараз праймерять бетон. Що значить праймерять бетон? Вони його покривають гідроізоляцією для того, щоб потім зверху покривати асфальтом. Тут вже е, бачимо, що повністю підготували під перший шар е, асфальту оцю частину, і також зробили вже парковку, як ми казали, парковочка буде частково зроблена вздовж другого будинку. І ми хочемо поставити е, тут не тільки парковку, а й озеленення е, також зробити. І паркан буде в трьох метрах від е, будинку номер два. Як ви бачите, що вже навіть рештування виставили для того, щоб робити е, фасад. Так, поїхали далі. Е, Там під цим відео в коментарях я залишу телефон людини, до якої звертатися згідно там, ну, тої інформації, яку я зараз скажу. Зараз потихеньку е- збільшуємо об'єми моноліту, тому що з'явилося фінансування. От, і ми хочемо збільшити об'єм е- монолітних робіт до кінця року, е- ну, умовно форсований. Тому е, по цьому телефону, який я залишу тут в коментарях, звертайтеся, дзвоніть. Е, цікавлять фірми саме, які мають е, або не мають опалубки. Тобто це питання до обговорення. Що е, зараз нас цікавить? Нас цікавлять бригади від десяти до п'ятнадцяти там людей, можна і більше, але отак от гарантовано можемо забезпечити роботою мінімум дві бригади по п'ятнадцять людей. Тому звертайтесь обов'язково, по тому телефончику буде вам робота у нас. Тут долили половину, третину, ще третину ще одну долили перекриття на секцію номер один. І я бачу, щось там підготовлюють під секцію номер, номер два. Хоча ні, це вони просто щити поставили, ще нічого не підготували. Тут підготовка йде тільки вон, щось підсипають, насипають, я так розумію, хочуть засипати оцю секцію номер чотири для того, щоб тут розкласти каналізацію і е, Що там у нас ще під землею? Тільки каналізація. А, ну і вода. Вода. Ще вода, каналізація. Тим більше, що у нас тут більше, в принципі, нічого особливо ритися не буде, тому що е, електрика тут вже прокладена, е, газ, по-моєму, теж є розуміння, як його там далі прокладати. Тому е, далі вже з наступними будинками буде все легше і легше. Найскладніше був перший, тому що по першому будинку прийшлося робити деякі е, роботи, які там робляться на десять будинків, на дванадцять, на шістнадцять чи вісімнадцять, отак от. Тобто деякі роботи ми зробили наперед, які потрібні е, і як для одного, так і там для дванадцяти будинків. Ну, отак, середньостатистично більшість робіт з першим будинком здалися на шість будинків. Тобто, коли люди задають питання, чому шостий будинок, е, по ньому нічого не рухається, тому що шостий будинок має найменшу кількість проданих квартир з однієї сторони, з іншої сторони, е, він заплатив за ті роботи, які вже виконані для цього ж шостого будинку. Так, дивіться, тут вже ще, ще трошечки стін набрали. Ну так вже такий об'ємчик великий. От тут дуже багато роботи, скажу чесно, відверто, по, що по в'язанню, що по заливці бетону. А, от зараз єдине, що тринадцять чотирнадцять, я так пам'ятаю, тільки пішли на, а, цей, на обід хлопці. Бо якраз тут я бачу, щось і робили, там щось знімали, ні, щось ставили. Так, давайте, це вам четвертий будинок, і трошечки зараз поверну, покажу. Це секція один, покажу секцію номер чотири. По четвертій нічого поки що, бачу, не робили, тобто роблять першу секцію. Ага, зрозуміло чому, тому що вони хочуть тут дорогу зробити, зробити тут зворотню засипку, тому що ми ж з, між першим і другим будинком вже не дамо проїхати будівельній техніці. Тому вони зараз форсують саме цю, і це буде основною дорогою під'їзною до третього і до четвертого будинку. Це форсування якраз пов'язане з цим. І тому е, поки що вони по секції чотири ще нічого не роблять. Ну, в будь-якому разі, я вже казав, що е, шукаємо людей, тому звертайтесь обов'язково. Е, нам потрібні нормальні бригади, які там досвідчені, по-перше, по-друге, з нормальними моральними цінностями, скажімо так, щоб не було такого, що е, взялися, а потім сказали, ой, а ми то ніколи не робили. Лише взятися. Та й різні інші бувають моменти на будові, тому що, ну, будова є будова, це завжди складно. Це завжди якісь нюанси. Почали робити електрику. Я бачив вже там по звітах деяких. Почали робити електрику в секції номер один і Бачимо, що тут трошечки фасаду підклеїли, ще трішки змін є. Зараз можемо зайти, побачити, наприклад, от зараз пройдемо з вами в середній під'їзд секції номер один. Покажу, що там робиться. Також робиться дах зараз і прокладаються також мережі. Ось вони от якраз бачите. Це таким чином заходить електрика в Г Р Щ, так само, як і, в принципі, ой, я ледь перепригнув. Як і перший будинок. Так само воно приблизно через е, ось ту арку. Не можна заходити під фундаментом, є така норма, на жаль. Тому зайві двісті метрів силового кабелю йде на це діло. Отако. Так. На той крайній під'їзд не буду заходити. Зараз покажу, що вже почалося, бачите, вже, як це називається, підконструкція під шину, під електричну, бо тому що тут буде щиток великий електричний. Тут вже почали розкидати. Вже почали розкидати. І бачу, що вже по квартирах, ну, бачите, вже є електрика. І вже навіть є, зайшли на штукатурку стелі, я так розумію. Доброго дня, Роман. Доброго дня. Потрапити на відео. А, кажіть, що це? Це ви тягнете штукатурку, так? Так. І потім будете шпаклювати. Ось такий об'єм робіт виконується. Я думаю, навряд чи ви знайдете десь е- зараз у Львові, де за такі гроші вам отак от вилизують стелю. А потім ще шпаклювати, а потім ще шліфувати, а потім ще фарбувати. І все це не один раз, а подекуди по, по декілька разів, тому що тому. Гіпсокартон поки що не роблять, але ми вже проходили момент з гіпсокартоном. Я думаю, що генеральний підрядник не допустить цієї ж помилки, як і на попередньому об'єкті. Ну, коротше, бачите, електрика розводиться, електрика вже в квартирах. Давайте так, зараз час обмежений. Першу секцію, я так бачу, що там, якщо щось змінилося, у другій секції щось і змінилося, то небагато. Я залишу це на наступний тиждень. Ну що, обіцяли вже зайти і на ту секцію. Єдине, що я не пам'ятаю дату, якою обіцяли, тому одразу вибачаюсь. Тому я вам швиденько так пройшов, показав найготовішу секцію, щоб вам було приємніше. Ясно, що є секції, в яких набагато менше робіт.
От. Але у нас буде ще точно одна бригада. Це не ця бригада, яка зараз працює по першій, ця з першої потім перейде на якусь іншу, там на третю, я не знаю. А це електричний дріт, який треба під'єднати до ГРЩ другого будинку, для того, щоб нам отримати житловий тариф для першого будинку. Така, така ціла коломийка, історія така весела. Тут завжди все пов'язано, так що е, не дай Боже. Так, спробую тут зараз пере-, перескочити, щоб пошвидше. Хвилинку. Так, вже машина, з, е, яка асфальтує, вже на місці. Я так розумію, можливо, сьогодні навіть почне свою роботу. А це у нас смітники так виглядають. Що чесно, мені самому цікаво, як вони там відкриваються. Зверху щось повинно ставитись, щоб вона... А, ні. Треба ось так, мабуть, натиснути. І вони відкриваються. Отак. Оп. Ви туди викинули сміття. Оп. Відпустили, воно повільно закрилося. Ну, тож це теж добре, що є механізм, який повільно це робить, тому що дитина може йти викидати і е, назад може їй там руку захлопнути. Тому воно повільно закривається і досить безпечно. Бачите, ото, що я казав, що вже є декілька автомобілів. Правда, половина це наші працівники поки що, тільки декілька автомобілів людей, які розпочали робити ремонт. Ось так. На цьому завершую цей огляд. До наступних зустрічей.